Вітаю вас на каналі Йоханий Футбол, і сьогодні ми оглядаємо четвертий день Євро-2024 і одразу розпочинаємо з фігових новин. Це Румунія обіграла Україну з рахунком 3-0. На щастя, в мене виключили світло, як оказалось, як виявилось. Я спочатку мене це дуже вибісило, виключили його на 5-й хвилині, але подивившись результат матчу і про те, як мені люди почали писати, що в принципі вони б хотіли опинитись на моєму місці, щоб не бачити цього позору, в принципі, мабуть, на краще. Вони програли 3-0, Станчу забивав на 29-й, Марін забив на 53-й і Драгуш забив на 57-й. Гри я не бачив, я не знаю, як вони там грали. Подивився перших 5 хвилин, в принципі, був момент уже такий небезпеки, це то, що Забарний там почав панікувати вже на другій хвилині чи на якій. Але й був позитивний момент, там, де Мудрик почав активно в атаку йти. Правда, не міг віддати останньої передачі, але, в принципі, момент якийсь з нього там був. Він пройшов трьох чи двох захисників. Ну і плюс на моменті з подачею Судакова, вроді би непогана подача була, якраз вимкнулось світло. Тож, ну, позор, да, програли 3-0. Тепер далі Словаччина, Бельгія. Не знаю, як там Словаччина, ж наступний матч. Всі вже там починають розклади якісь робити, що потрібно обігрувати Словаччину. Та потрібно обігрувати будь-якого суперника, не дивитись на нього. Але якщо подивитись на сьогоднішню Словаччину, ми далі подивимось на цей матч, то можна сказати, що буде дуже-дуже-дуже важко. А дивлячись ще й на сьогоднішній матч проти румунів, <laughs> це можна взагалі сказати, що нереально. Коротше, будемо вболівати в будь-якому випадку, закидати яйцями треба, але зробити це в міру. Все-таки, я, якщо чесно, не знаю, що сказати. В мене зараз вже 12 година ночі, а в мене в голові все одно не вкладається, як можна було програти румунам, та ще з рахунком 3-0. Без ніякої недооцінки кажу про румунів, але рівень, мені здається, має неспівставний. Тож давайте подивимось статистика матчу. Румуни мали 1,3 XG, наші мали 0,5. По володінню м'ячем переграли 70-30. Ударів більше було, але в площину воріт всього лиш 2 з 12. Румуни ж 5 з 10 завдали ударів в ствір воріт. Ось такі оцінки, в принципі, в нас найкраще зіграли це Мудрик і Довбик. І далі всі посередньо. Забарний, Конопля, Циганков і Лунін випали. В них оцінки нижче середнього.
У румунів майже вся команда зіграла рівно. Деякі гравці всього лише 3 отримали середні оцінки, далі всі вище середнього. Мудрик, я там подивився, там і в момент у нього був. Він вдарив чи вище воріт, чи в голкіпер сейв зробив. Лунін, в принципі, теж сейви зробив. Просто він там пропустив другий, чи другий, чи третій. І перший гол вроді з його помилки прийшов. Бражко вийшов на 62-й хвилині, отримав оцінку 7,1. Тож, якщо відповісти на питання, як зіграла збірна України, та херово вона зіграла. Мали перемагати, зараз тепер будемо молитись у них проти Словаччини та проти Бельгії. А дивлячись на сьогоднішній матч, то взагалі не знаю, про що думати. Йдемо далі. Бельгія-Словаччина – це наступний у нас матч, як Словаччина сенсаційно обіграла Бельгію. Але грали вони дуже достойно і дуже солідно. Вони боролися, билися. І, в принципі, я скажу, що вони заслужено перемогли. Хоча у Бельгії було так, XG2, там Лукаку не забивав багато, плюс, по-моєму, два голи їх відмінили через ВАР. Але це не відміняє того факту, що Словаччина сьогодні круто зіграла, удари в ствір воріт по рівну. Оцінки, які отримали гравці, в принципі, так само. У Словаччини всього три гравці отримали нижче середньої оцінки, а всі остальні вище середнього. Натомість у Бельгії таких було половина команди, яка отримала, більша половина команди отримала низькі оцінки. Тож такі справи. Тепер дивимось на нашу групу. Вона виглядає наступним чином. Румунія перше місце, Словаччина друге місце, Бельгія третє місце, Україна четверте місце. І щоб кваліфікуватись до плей-офф, треба займати мінімум друге місце, мінімум третє місце, але краще всього третє, тому що сьогодні ми запустили багато голів, і зараз ці всі три голи треба наздоганяти. Якщо всього буде одна перемога з трьох ігор, то треба хоча б різницю якусь нормальну. Якщо буде 4 очки, то там вже, я думаю, можна вийти. Хоча де ці набрати 4 очки, також загадка. Йдемо далі. Австрія, Франція. Цей матч тільки що завершився. Не надто видовищний, хоча Франція зіграла, ну, мали моменти, не тільки один. Там і Мбаппе промазав, і цей. І Грізман після подачі Тео Ернандеса міг забивати, але там черкнув всього лиш м'яч. І австрійці також непогано зіграли, вони мали свої моменти, навіть першими могли забивати, але там нападник не влучив в ворота, там Меньян вчасно вийшов. Вобер забив свої ворота після подачі Кіліана Мбаппе.
І також, як сказати, і тим самим приніс перемогу Франції. Не надто видовищна гра, але три очки є три очки, ми б теж так хотіли, хоча... Коротше, не будемо про сумне. Така зараз статистика положення діл у групі, де грає Франція. Перше місце Нідерланди, друге Франція, третє Польща, четверта Австрія. В принципі, тут дві перемоги двох фаворитів, як, в принципі, прогнозувалось. Ну а тепер час перейти до моїх прогнозів, і я на цьому євро щось поки що поганенько з цим справляюсь. Вгадав декілька разів переможця матчу, але загалом хотілося б кращого. Тож дивимось за матч з Україна, Румунія. Я нічого не вгадав, Бельгія вгадав тільки, що заб'ють словаки, і Франція вгадав переможця. Завтра грає Туреччина, Грузія і Португалія, Чехія. Завтра немає гри в 4 години дня. Тож я поставлю на Туреччину 2-1. Думаю, що грузини завтра поразка буде в них, але я хочу, щоб вони забили один гол. Мені подобається ця команда. Ну, там деякі гравці, правда, та й загалом грузини, я до них нормально ставлюсь, хочу, щоб вони забили хоча б один гол. І поставлю на Португалію 2-0 проти Чехії. Я думаю, що вони, в принципі, фаворити, і в них непогана команда зараз зібралась. Знову ж таки, не пам'ятаю Чехію. Можливо, я подивлюсь стартові склади перед грою та зміню свій прогноз, але поки що він виглядатиме так. Я вам дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал, на Телеграм канал, там оцінки, статистика, відео з гри, моменти, там всякі голи з матчів, з кожного матчу на цьому євро, там все там, ви знаєте, де знайти, якщо щось пропустили. Я вам бажаю гарної ночі, забуваємо сьогоднішню поразку збірної України і сподіваємось на наступний матч, на перемогу. Якщо ні, то я не знаю, у мене просто немає слів. Бувайте.